Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати голубці на вихідні і вирішила з вами поділитися, можливо, комусь подати ідею, також приготувати на вихідні таку страву. Так що буду готувати і показувати так, як я готую. Нічого не важила, не міряла, тому що думаю, що кожен по-своєму їх готує. Хтось кладе більше м'яса, хтось менше, хтось взагалі без м'яса робить. Так що готую так, як я привикла і як люблять у моїй сім'ї. У мене відварений рис тут і зажарка. Цибульку піджарила із трішки, потім додала моркву, ще піджарила і засмачила рис відварений. Він уже схолов. Тепер додаю сюди м'ясо, вірніше фарш. У мене свинина. Буду приправляти, солити. Рис у мене трішки солоний, тому що я воду підсолювала, як варила, так що сиплю сіль, перчик мелений. Приправи, хто які любить, додаються. У мене тут сушений часник ось є. Тут в цьому пакетику трішки ще добавлю. Паприка копчена і приправа до шашлика також трішки добавлю. Можна ще й зелень якусь сюди додати, але я сьогодні не буду додавати. І я ще додаю, десь добавлю дві столові ложечки сметани і томату, томатного соусу. Домашній у мене соус. Зробила заливку для голубців. І дві ложечки томату ще у, сюди в фарш добавлю. Так. І все. І тепер замішую фарш. Буду готувати голубчики, крутити, вірніше. Капуста в мене вже напарена, так що зараз замішу.
Готовий фарш. Замішала тут фарш, такий в мене вийшов фарш для голубців чи начинка. І буду складати в каструлю таку. Я буду запікати в газовій духовці голубці. Готувати, вони там будуть. Не, на, не зверху на плиті, а в духовці. Взяла, вистелила отак листочками із капусти дно і полила трішки заливкою. Ложу листочки на дно, щоб якщо там може буде пригорати чи що, то капусточка ця там трішки пригорить, а голубчики будуть гарні. І буду крутити голубці. Капуста в мене сьогодні ще на дно лаврові листочки кидаю. І перчик тут в мене горошком. Капуста в мене не дуже велика сьогодні. Взагалі, як велика, то розрізаю там вже на менші. А сьогодні в мене такі не дуже великі листочки, то деякі верхні були, то розрізала на навпіл. А так, то не буду різати. Будуть більші, менші, будуть трикутничком чи конвертиком, чи будуть по-різному. Такі то я отак кручу, роблю такі. А з таких то просто кладу фарш і закручую, як звичайно, з боків. Заправляю капусту і все. І отакий голубчик виходить. Буду робити більші, де більші листочки зроблю більші на дно, а менші наверх. І так шар голубців зробила, полила заливкою. Розкажу зараз про заливку свою. У мене тут ось заливочка така морква, сметана і томат. Перекип'ятила, це моркву трішки піджарила, потім додала томат, сметану, приправи всі. Трішки покипіло, водички додала і посолила, цукру трішки додала, щоб не дуже кисле було. І все, і така заливка. Якщо води, може, трішки потрібно буде долити, то потім вже так долью. Поки що так залишаю цю заливку. І так шар голубців заливочкою полила, знов шар голубців і знов заливочкою. Там листочок, перчинка між шарами також покладу. Покрутила голубчики, отак. Якраз у мене ця каструля повна, фарш весь пішов, а капусти трішки залишилося. Кульочок складу, в морозилку покладу і буде, колись використаю ще. Тепер ще зверху заливаю заливкою.
І тепер я роблю ще так, беру листочки і зверху отак накриваю. Так, мені подобається, буває, що ще зверху і тарілочку кладу кришкою, само собою накриваю, але ще тарілочку кладу, щоб вони не дуже піднімалися. Отак. Накрила і в духовку. Ще кришкою прикрию. І нехай. Отакі голубчики я сьогодні приготувала на вихідні. Наготувала голубців, зварила суп з галушками, з фрикадельками і торт Наполеон спекла. І трішки, яка для шлунка вже є, ще хочеться щось для душі. Прибирала, знайшла коробочку, де в мене зберігаються отакі намистинки ось різні. У вільний час, ще минулий рік, я займалася в'язанням чи плетінням, вірніше не в'язанням, а плетінням із проволоки, з отакої, із таких намистинок плела прикраси в волосся для зачісок святкових. Донька, я говорила вам там у попередніх відео, що в мене донька займається бровами, віями, але і робить макіяж, і святкові зачіски дівчата приходять на випуски, на весілля, то вона також робить і це. І минулий рік вона каже, я люблю щось таке робити. Вона каже, зроби мені для зачісок щось, щоб я могла використовувати. Минулий рік у мене було більше вільного часу, то я Трішки займалась цим. Цього року у мене немає вільного часу, тому що і чоловік хворий, потрібно з ним займатися, і після інсульту, і вправи, і масажі. А ще ютубом зайнялася, то взагалі часу вільного немає. Але знайшла цю коробочку і захотілося мені щось, залишилося чорного такого, чорних таких намистинок різних, ось тут ще трішки. І вирішила, що ще таке плести. Отак почала плести, ще тут трішки залишилось, доплету, не знаю. Може, на щось пригодиться. Отака виходить у мене прикраса. А хочу вам показати ті, що я раніше, минулий рік робила. Ось тут отакі є. Є отакі вузенькі. Донька сказала, нароби мені різних. Отака, не знаю, наскільки вам видно його. Вони так блищать гарно, перели... ці перлинки. Отака є. Ось така. Така. Я, мабуть, рукою закриваю світ, і воно така, така краса. А є такі і більш масивніше, ось така. Бачите? Я зараз отаку, така краса. Є такі, також ось така, ніжні такі, невеликі. А ось отака. Оце таким я займалася. А тепер немає часу, то я ще цю чорненьку хочу сплести, щоб не лежали в мене ці намистинки. Є ще, позалишалися трішки таких різних. Ну, не знаю, чи щось уже з них я зможу таке щось ще невеличке зробити, а то вже такі. Можливо, колись буде ще час, то ще щось зроблю. Хочу поки що тільки цю чорненьку доплести і все. А там уже почнеться городи, буде роботи багато на дворі, так що не до цього буде. Поділилася з вами, показала вам Чим я займалася, яке в мене хобі, як зараз кажуть, було. Воно є, але часу немає. А почнеться весна, робота на дворі, на городі, в дворі, так що не до цього буде, але показала вам, поділилася з вами. Буду вдячна вам за лайки, коментарі, перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся, щоб мій канал розвивався далі. Буду вам усім вдячна. Бажаю вам всього найкращого. Вам і вашим рідним, миру нам усім, добра, здоров'я і удачі в усьому. І до зустрічі в наступних відео.